Всім привіт! І сьогодні у нас гра Драфтозаври. Ми її подарували Вовчику на шість років, хоча тут зазначено вісім, але нічого складного в цій ігрі немає. Е, гра складається з п'яти ось таких полів для п'ятьох гравців. Ми зараз підготували з Вовчиком два.
Ага.
Тут є зимова сторона і літня сторона.
Але ми, але ми спочатку з літньої почнемо.
Так, завжди радять починати з літньої сторони. Спочатку навчитися грати на ній і тоді переходити до зимової. Ми вам сьогодні покажемо ще саме гру на літній стороні. І на наступному відео познайомимося з зимовою стороною. У нас є шістдесят різнокольорових динозаврів і ще шість є додаткових. Так як ми сьогодні граємо з Вовчиком вдвох, запасні, так, так як ми граємо сьогодні вдвох, то ми відібрали сорок вісім динозаврів.
Ну, це запасні.
Зазвичай гра складається з двох раундів, але коли учасників двоє, то раундів буде чотири. Ну що, давайте подивимося ближче на поле і дізнаємось, за що ми з вами будемо отримувати бали. Давайте розглянемо наше з вами літнє поле. Воно складається ось з таких секцій, за допомогою яких ми будемо потім здобувати бали. Давайте подивимося. Зверху у нас з вами знаходиться ліс однаковості. Ми повинні тут зібрати однакових динозаврів і за це отримати, якщо один динозавр буде стояти, два бали, два динозаври чотири, вісім, дванадцять, вісімнадцять і максимум балів двадцять чотири. Далі у нас з вами стоїть тріо Вуді. Тут нам потрібно зібрати будь-яких три динозавра різноманітних, і за це ми отримаємо сім балів. Наступне у нас з вами це е, прерія кохання. Тут нам потрібно розставити динозаврів одного кольору, щоб було двоє. І це буде пара. За кожну пару ви отримаєте п'ять балів. Наступний у нас король джунглів. Тут ми повинні поставити того динозавра.
Мама, я хочу сказати, я, я вже забув.
Що?
Саме за, тут можна побачити монетки, то саме за них отримуємо якісь бали. Що, щоб не забути, можна дивитися саме на поле.
На, так, у нас тут все зазначено, тобто ви ніколи не забудете, кому за скільки балів ви повинні отримати. Отже, у нас є король джунглів. Ем, тут, перемо... тут сім балів отримає той гравець, який поставить динозавра такого кольору, якого в нього найбільше на полі. І саме головне, щоб такого динозавра, тобто не було більше динозаврів у його суперника.
Наступне у нас з вами луг розбіжностей. Тут ми повинні зібрати різних динозаврів, щоб вони у нас не повторювалися. І ось залишилася така у нас з вами галявинка самотності, де ми повинні поставити дракона, якого досі, динозавра, вибач, так, динозавра, якого досі не було на полі.
Не дракона, а динозавр. Не знаю, дракон. Е, ой, динозаври, дракони схожі.
Так, і у нас ще з вами є річка. Коли ви бачите, що ви не можете поставити нікуди динозавра, а, то ставимо в річку і за нього ви отримаєте один бал.
То ставимо в річку.
Крім того, ми будемо з вами підраховувати, скільки у нас є тірексів. За кожного тірекса на е, будь-якій із цих частинок ми отримаємо один бал. Але якщо, наприклад, тут стоїть два тірекса, все рівно буде рахуватися як один бал. Крім того, у нас є з вами секції. Дивіться, на кубику у нас є ось така секція – ліс. Це потрібно поставити динозавра ось саме у лісовій частині. Тут у нас, дивіться, вулкан. Знаходимо на полі ось вулкан, тобто наші динозаври повинні розміщатися з цієї сторони. Наступна гірська. Гірська – це у нас ось тут знаходиться. Наступний скелет.
І ось тут ніби.
Так, і ось тут, правильно. Скелет у нас розташований ось тут, тобто ми будемо динозавра розташовувати з цієї сторони. І є ось такий. Це у нас поставити там, де немає тірекса,
А і ще є така без ноги. Ой, що не мож... що там ніякого не має бути динозавра.
бути динозавра. Ось такі у нас правила. Давайте зараз зіграємо і розберемося з ними детальніше, що, куди і коли ставити.
Я, я хочу сказати дещо, що там, що там навіть якщо в річці є динозавр, то все рівно можна поставити в річку, бо річ...
В річку можна декілька ставити, за кожного буде.
Так, бо річка там ніяких правил нема, в річці все просто дає ніби один бал.
Так, добре, давайте грати. Поля у нас покладені літньою стороною, кубик готовий і ось такі коробочки для зберігання наших з вами динозавриків теж підготовані. Нагадаю, що в мішочку лежить сорок вісім динозаврів. Наша гра складатиметься з чотирьох раундів, але якщо гравців більше, раундів буде два. Розпочинаємо. Для початку ми випадковим чином вибираємо шість динозаврів. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І я скільки беру?
Так, Вовчик, твої давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Все, готово. Першим хід у нас починає безстрашний Вова, адже він не боїться динозаврів.
Все.
Він кидає.
Ну, не перше боюся, бо якщо...
Тепер дивіться, ем, гравець той, який кидає, він ставить динозаври як завгодно. Це правило для нього не діє. Це правило діє для мене. Давай, Вовчик.
А, а якщо мама кидає, то це для мене діє.
Угу.
Для мене діє.
Так. Отже, в нього випало, щоб я поставила на скелеті. Бачите, з цієї сторони ми обираємо динозавра, якого поставити.
А я, наприклад, давайте, а візьму самотнього. От ризикну, а раптом зіграє, поставлю його ось тут. По одному поставили, і тепер будь-якого динозавра потрібно скинути. І скидуємо по одному у коробку. Один скинули.
Скинули.
Так.
Так, е, ну давай ось цього скинемо.
Так. Потім дивіться, потім іде обмін. Ми обмінюємося коробочками. В цьому заключається теж е, правила гри. Тепер я кидаю Вовчику. Дивіться, йому потрібно поставити там, де немає Тірекса.
Ну нічого страшного.
Так, я ставлю в будь-якому місці. Угу.
Я поставлю сюди.
І скидаємо по...
Ну, в тебе не так.
Ага, вибач, правильно. І скидаємо по одному. Скидай. Обмінюємося. Так, Вовчик, кидай мені. Знов мені до скелета, бачите? Так, я візьму тоді Тірекса і буду збирати різні. Так, а ти, Вовчик?
А я, а я поставлю сюди, бо тут, най, е, тут найбільше будеш.
Будеш так. Угу. Угу. І скидуємо.
Так.
Скинули.
Ага, давай я поставлю.
Тепер знову переходимо до другого раунда. Шість динозавриків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І закидуй, залиши сюди, залишки сюди. Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Розпочинаємо. Я кидаю Вовчику. Вовчик там, де нема динозавра, повинен поставити. А я повинна поставити будь-де. О, давай сюди. Угу. Вовка.
О, ой, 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 ой.
Там, де нема динозавра.
Дерево динозавра. Так, куди би мені поставити на хороше місце?
Угу.
Ну, раптом я тут назбираю багато таких динозаврів.
І по одному скидуємо.
Тут найбільше ось цих. Ось стоп, ні, зараз почекай, подивлюся, які. Ага, ось цей мені скинути треба.
Угу. Переміняємо. Вовчик, кидай мені, будь ласка. Так, я маю в лісовій стороні розташувати. Так, у мене є ось там. А Вовчик ставить в будь-якому місці.
Ну, давай поставимо ось тут. Тут вже хай буде.
Так, а я поставлю там, де три будь-яких. І скидуємо.
Ось цих багато тут.
Так, обмінялися. Я Вові кидаю. Ой, розвалила тобі, вибач. В горах повинен Вовчик поставити, а я ставлю будь-де.
В горах десь.
Так.
Ось це гора є, якраз це буде добре, бо тут шість.
А я сюди поставлю. Так, і скидуємо.
Тепер третій раунд.
Третій раунд. Набираємо знову шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, чотири, п'ять. І десь п'ять.
Ой, вибач, даю, даю.
І треба ще потрапити.
Давай перерахуємо.
Ех, не то.
Шість. Є. Окей, кидай.
Я не того хотів би взяти.
Не того. Кидай, будь ласка, Вовчик, мені.
О, потрібно поставити зі сторони вулкана. Фух, якраз мені підходить. Я ставлю тут ще одного. Вовка, ти став на будь-якому місці.
На будь-якому місці. Так, давай, щоб було вже десять балів.
Угу. Угу.
А друг у мене буде більше балів.
Угу. Так, скидуємо по одному.
Ну, так, скидаю синього.
Обмінюємося.
А ти скинула
Так, ой-ой, в мене тут небезпека, то тут одні зелені залишилися. Так, Вовка, тобі потрібно ставити на гірську сторону.
на гірську сторону.
Я беру ось такого, мені його можна поставити з будь-якої сторони.
Ну, щоб вже хоч, хоч, ну, давай поставлю тут, бо тут є теж.
Да, я ризикну, я його поставлю ось тут, бо в мене він є один, другий, Вовчика поки один жовтий. Зеленого скидую, Вовка, скидуй.
Скидаю такого. Ага. Давай.
Тобі треба жовтого скинути, щоб він мені не дістався.
Ага.
<laughs> Так, перемінюємо. А, Вовчик, ти мені кидаєш? Супер. На гори повинна я поставити. Так, у мене є ось такий, хай піде в різноманітних. Скидую. Вовчик.
Але в тебе небезпека є, я поставлю сюди.
Ой-ой, так, небезпечно.
У мене двадцять один бал вже.
Ого. Так, скидуй.
А, а до речі, ось з цими монетками теж рахується.
Так, скидуй. Останній раунд. Один, два, три. Йо, одні оранжеві. Чотири, п'ять.
Я всі, що там все.
Ні-ні, не всі, ще один мені. Угу.
Один, два, три, чотири. І, будь ласка, а, тут п'ять, шість.
На. Угу. Все, мішечок, бачите, пустий.
Ура, тут мене тіри.
І продовжуємо. Я кидаю Вові. А Вовчик там, де нема динозавра.
Ах, тоді я поставлю.
Так, а мені би що таке придумати? А я поставлю тоді ось сюди.
Ну, я поставлю тоді, напевно, що десь.
Там, де нема динозавра. Давай подивимося, чи в тебе є щось таке, що можна сюди поставити.
Ну, у мене тут нема такого, у мене всі дин...
Всі є. А тоді давай поставимо сюди. Кого в тебе найбільше?
Най... найбільше. Так, ну, тірексів, так.
Тірексів виходить, так? Бо в мене їх немає.
Я ще вирішив, тому що тут бачиш плюс один бал.
Супер! Плюс один бал. Скидуй одного.
Скидаю одного.
Угу. Так, кидай мені.
Фу.
А, я ж чекай, а я не скинула чи скинула? Один, два, три, чотири, п'ять. Не скинула. Так, небезпечний в мене ось цей. Скинула. Все.
Фух. А ти мені допомогла.
Обмінюємо. Так. Кидай мені, будь ласка, завданнячко. Так, на скелетній частині я повинна поставити. Так, ставлю тоді.
Щось не того поставив.
О, давай, щоб точно зіграло. Поставлю жовтенького. І одного скидуємо.
А я поставив сюди.
Скидуй.
Скидаю.
Угу.
Так, е, який?
Є. Так.
На всі динозаври.
Все, це було мені завданнячко.
О, диви, як тобі пощастило. Ліс випав, так. У Вовчика ліс, він ставить Тірексо, іншого скидує. А я... О, різний. У мене зіграє різні. Я їх сюди ось так поставлю і цього скидаємо. Ну що, партії зіграні, давайте рахувати бали. Рахуємо бали. Почнемо з мого листочка.
А чого давай з, з мого?
<laughs> Ну, давай з твого. І так, дивимося на Вовкин листочок. Він, йому вдалося зібрати чотири однакових тірекса. Це дванадцять балів. Тут у нього немає балів, тому що тут він не назбирав три різних, але він назбирав, дивіться, аж шість різних динозаврів. І це йому приносить двадцять один бал. Окрім того, він поставив у нас, бачите, тиранозавра там, де в нього найбільше. В нього їх один, два, три, чотири, п'ять, шість і лише один в мене, тому він явно переміг в даному випадку і отримає сім балів. За кожного тірекса він отримує по одному балу. Те, що я вам казала на початку, хоч тут в нього чотири, він тут отримує лише один бал, тому що вони розташовані на одній ділянці. Плюс ще один і плюс ще один. Тобто раптом разом плюс три. У Вовчика балів сорок три. Вау, це багато! Давайте рахуємо тепер мої бали. Мені вдалося зібрати лише три однакових динозаври, це вісім балів. Мені вдалося зібрати тріо лісове, тріо Вуді, бачите таке? Це в нас сім балів. Я зібрала на острові самотності ось такого динозавра. Бачите, його в мене немає, тому він в мене зіграв, це сім балів. У розбіжностей я зібрала чотири динозаврика, а це, бачите, у нас десять балів. І дивимося по жовтому. В мене їх один, два, три, у Вовчика один зіграла. Моя фішка – це сім балів. І скільки тиранозаврів в мене плюс один. Всього разом балів сорок. Отже, переміг Вовка, в нього сорок три бали.
То, й- то я... Ага, мен... Ага, то я на три бали тебе виграв.
Так, на три бали. Гру ми з вами зіграли, але з нею ще ми не прощаємось, тому що ще є зимова сторона, і ми повинні розібратися з правилами, які діють саме там. Наша з вами гра польського видавництва, але що саме цікаво, вона нарешті з'явилася і на українському ринку. Тому е, приглядайтеся до неї, грайте з вашими дітлахами і до нових зустрічей!